Привіт вам із штату Теннессі. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять третє травня, і перед тим, як я розпочну огляд, огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, традиційно розпочинаю з української теми, і про Україну сьогодні в топах говориться про, знову ж таки, місто Харків, про атаку, про те, що загинуло, як мінімум на момент написання статті, семеро людей. Так само говориться і про те, що от, в топах знайшов одну таку новину, інтерв'ю з одним американським добровольцем, ветераном американським, який відслужив там в американських військах і воював в Україні як доброволець на стороні України, починаючи практично з самого початку. І от а, він розказує про те, що а, дуже багато західних добровольців, які приїжджають захищати Україну, дуже багато із них гинуть. Чому? Тому що вони, ну, недостатньо серйозно їдуть, хоча мають і підготовку там, і відслужили, і деякі навіть були учасники бойових дій, але їхали в Україну з таким налаштуванням, ніби як у якусь відпустку, тобто з бажанням бути героєм там і так далі, не оцінюючи усю небезпеку цієї сучасної війни. І він говорить навіть про те, що він сам такий, в принципі, з таким самим настроєм розпочинався. От, і він от був е, на Харківському напрямку з самого початку, а потім був у Бахмуті. Ось, також розказується і про те, що Блінкен, коли повернувся із візиту а, в Україну, почав, а, ну, по суті, проштовхувати ідею дозволити українцям стріляти по військовим цілям на території Росії. Росії. Взагалі оця тема така дозволити Україні, от в декількох ресурсах а, піднімається, там інтерв'ю, наприклад, було із бригадою, чи як правильно називається, Кракен, які на Харківському напрямку, розказуються про те, що вони бачили навіть росіян, як вони там гуртувалися, і можна було б дуже легенько вдарити по ним там умовними атакамсами, але не могли, тому що є оця заборона, що Сполучені Штати, очікуючи е- відповідь Росії, от ця була заборона з самого початку. Знову ж таки, запобігання початку Третьої світової війни. Знову ж таки, оця атака ат, ядерною зброєю і так далі. І говориться так само про те, що тепер уже американці не так сильно реагують, навіть при тому, що раніше Путін там і вся його ця банда говорили про небезпеку, там ми будемо атакувати, ми зробимо перше, п'яте, десяте. Тоді американці боялися більше, ніж зараз, от теперішня реакція, коли вже росіяни проводять, по суті, навчання з тактичною ядерною зброєю неподалік українського кордону, і реакція вже не така ляклива. Тобто, знову ж таки, говориться про те, що можливо, зараз, наприклад, говориться, що уже цілі в повітрі над Росією, ну це нібито таке розпливчате, можна, можна збивати, може і не можна. От, але от знову ж таки, Блінкен, особливо приїхавши після останнього візиту, він проштовхує, ну, ідею зробити зміни в цій забороні. Велика новина передвиборча. Ніккі Хейлі, а вона сказала, що на цих виборах вона буде голосувати за Трампа. Моя чисто така суб'єктивна позиція. Я трошки засмучений, не грама не здивований. Чому? Тому що, якщо, от, знову ж таки, хто вже давно на моєму каналі, я робив ці огляди, розказував про те, що з самого початку вона, ну, ніколи не засуджувала Трампа. Вона говорила, що він був хорошим президентом для свого часу, а зараз він просто старий. І от її оця лінія така, вона, в принципі, продовжується в тому самому напрямку, що а, Трамп був не ідеальним президентом, а Байден це взагалі там страх і, і жах, умовно кажучи, але знову ж таки все в загальних словах. В чому саме Байден жах і страх, це не описується. І от е, говориться, знову ж таки, дуже багато аналітики з цього приводу. Тобто говориться, чи Ніккі Хейлі буде віце-президентом Трампа, і багато схиляється до того, що ні, не буде, тому що Трамп, як такий молоденький <laughs> недосвідчений диктатор, він, в принципі, по путінському підходу, він а, вибирає людей, які він більше довіряє, а не переживаючи за якісь там свої цифри, там кількість виборців. І от Ніккі Хейлі говориться про те, що він, ну, не до кінця в нього є ця довіра. Хоча, можливо, як варіант. Говориться так само, а як же ж тепер люди, які, ну, голосували б за Ніккі Хейлі, чи вони підтримують Трампа? Ну от я вам скажу, як один із таких потенційних виборців, знову ж таки, я за Ніккі Хейлі до кінця, ну, не був готовий голосувати, але вона для мене була доволі таким привабливим кандидатом по багатьом пунктам. Я, знову ж таки, клепко, крепко не заглиблювався, но я не відкидав можливість голосувати за Ніккі Хейлі, але що б Ніккі Хейлі не зробила там з Трампом, за Трампа я точно не буду голосувати. Можливо, у багатьох буде така сама позиція. От.
Тобто дуже багато зараз от, е, шуму в політичному просторі якраз е, з цього приводу. А Трамп так само трошечки от, е, звільнився від своїх судових процесів, з'явилося в нього більше часу, і він тепер продовжує свою пропагандистську машину. Заявив про те, що як, коли його оберуть на пост президента, то він в перший же день закриє кордони і зупинить вторгнення мільйонів нелегальних іммігрантів. Це перше. А друге, він сказав, що він залучить усі служби, по суті, Сполучених Штатів Америки, і Національну гвардію, і поліцію, і всіх інших, і депортує абсолютно мільйони, депортує мільйони, не, не всіх, а мільйони. Мільйони нелегальних е- іммігрантів, які зараз е- живуть в Сполучених Штатах Америки, депортує з країни. Ну, зараз оцінюється ця, ця цифра приблизно одинадцять мільйонів людей, які проживають в Сполучених Штатах Америки і не мають права легально тут перебувати. Ось, і трошечки от я про суд згадав. А, судовий процес кримінальний про його ці хашмані, підроблені документи, я нагадаю, практично завершився. Сам судовий процес закінчився у вівторок. Тепер очікується, що це все зліпиться в якийсь такий а, прийнятний документ, і у вівторок суд присяжних буде вже розглядати, чи винуватий Трамп, чи не винуватий. Але сьогодні, в четвер, зранечку прийшла відповідь від апеляційного суда, в якій Трамп в перший же день, коли от шість тижнів тому, коли тільки почали вибиратися присяжні для цього судового процесу, трамповська команда подала апеляцію на те, щоб а, суд відбувся в іншому місці, тому що в Манхеттен, Нью-Йорк, він вважається таким трошечки демократичним місцем, там республіканці програють, і тобто причина була, що мене тут не люблять, вони будуть всі там суд присяжних проти мене, всі проти мене, давайте пересунемо. От апеляційний суд розглядав це питання майже шість, майже шість тижнів, і сьогодні зранку відповів відмовою, тобто суд вже завершився, і на тобі здрасте, апеляційний суд на вдогоночку дав іще відповідь, що ні, ми суд не будемо пересовувати. Ну, вже так сказати, як то дорога ложка к обіду, да, як то кажуть русські, такі є приказка. Ось, а новина, яка трошечки має відношення до Байдена.
Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але ще е, на початку цього року була така штука, що в Нью-Гемпширі нібито Байден почав дзвонити людям, місцевим жителям штат Нью-Гемпшир, і казав: не йдіть на вибори, вам це не важливо. А не важливо, тому що вибори будуть е, в це, в, восени, в листопаді, ті вибори важливі, а це праймеріс, це не важливо, ви нічого там не вирішуєте, не йдіть голосувати. А ця історія трошечки шуміла там е, на початку цього року, я нагадаю. Знайшли винного, хто це робив, знову ж таки, знайшли, хто зробив це відео, з ним інтерв'ю навіть зробили, потім знайшли замовника цього всього штуку, цієї штуки. Виявився якийсь а, демократичний консультант нам демократичної партії по штату Нью-Гемпширу. І він визнав свою вину, і перше, йому вже вліпили штраф шість мільйонів доларів. Більше того, чотири райони, чи каунті, як тут кажуть в Америці, винувачують, кримін... висунули кримінальне звинувачення, і суд відбудеться в чотирьох районах окремо. п'ятого червня, чотирнадцятого, сімнадцятого і двадцять шостого червня відбудеться чотири окремі судові процеси. Оскільки він свою вину визнав, тобто суда як такого не буде, просто йому там висунуть офіційну пред'яву, а далі там судді в кожному з цих чотирьох судів, по суті, там а, не говориться взагалі, яке покарання може бути, чи це ув'язнення, чи, я не знаю, відсторонення від чогось, я не знаю. Тобто штраф, який вліпили, це зовсім інше, чим він займався, там використання оцього, тобто був залучений штучний інтелект, по суті, і голосом Байдена були от телефонні дзвінки людям і пробували їх охмурити. Ну, така, можливо, це був просто жарт, але, як ви бачите, це дуже дорогий жарт для цього мужичка. Мужичка, до речі, звать Стівен Креймер, якщо це має якесь значення. Луїзіана, а сьогодні, по суті, історичний момент, сьогодні Сенат штата Луїзіана прийняв рішення відносно абортів. Взагалі, штат Луїзіана – це доволі такий консервативний штат, мабуть, консервативніший за Техас там і так далі, тому що там ще якісь є трошечки демократи. Це настільки е, консервативний штат, що дуже часто в прийнятті багатьох рішень навіть демократи голосують разом з республіканцями. Так от, про аборт. А, аборт з двадцять другого, з першого серпня двадцять другого року практично нелегальний в штаті Луїзіана, але штат Луїзіана пішов іще далі. А сьогодні був прийнятий закон, який губернатор там республіканець, очікується, що він підпише його, закон про те, що пігулки, які, по суті, припиняють ранню вагітність на ранніх термінах, там, тобто можна не йти до лікаря, ви просто випили пігулочки, проходить реакція і плід завмирає, і закінчується вагітність таким способом. Так от, згідно цього закону, двадцять дев'ять проти сім проголосував Сенат, тепер пігулки чи абортні ці пігулки тепер будуть вважатися як контрольовані речовини. Що це означає? Що якщо у вас будуть ці пігулки і немає рецепта від лікаря, це вже кримінальна справа. Знову ж таки, поки що не говориться, який там тюремний строк ув'язнення чи ще що-небудь, як, як це все буде. Але це тепер просто нелегальна така штука, ви не можете так собі просто такі штуки робити. Ось, і я скажу, чому це таке, ну, революційне, чи як хочете називайте це діло, це перший штат в Америці, який е, прийняв отакий е, законопроект. Балтімор, трошечки, трошки про життя і смерть такі, а, а декілька новин сьогодні назбиралося. Вийшла така статистична стаття про місто Балтімор, штат Меріленд, про те, що а, там найбільша смертність від передозування фентанилом. Тобто це от самий такий нові, самий новітній, по суті, хімічний наркотик, який, знову ж таки, іде з Китая, дуже багато з нього через Мексику заходить в Америку. Так от, декілька цифр: за останні шість років в місті Балтіморі загинуло шість тисяч людей. Багато це чи мало? Це вдвічі більше, ніж будь-яке американське місто от такого розміру, як Балтімор. Балтімор – це п'ятсот сімдесят тисяч населення. От будь-яке американське місто, яке має приблизно стільки населення, це вдвічі менше, ніж Балтімор. І ще одна цифра, а така area Апалачія називається, це оці е, Smoky Mountains, Appalachian гори оці. Це входить тринадцять штатів. Так, то, так от, в одному місті Балтімор помирає за, от, за ці останні шість років більше людей від передозування, ніж усій оцій зоні Апалачин. Це тринадцять штатів. Доволі така неприємна статистика і, ну, отака, така, коротше, неприємна новина. А ще новина із штата Огайо. Там у лютому місяці двадцять третьому році відбулася, ну, велика аварія на залізниці. Там е, поїзд зійшов е, з колій, тридцять вісім вагонів перекинулося.
Але що найгірше, одинадцять із цих тридцяти восьми вагонів мали хімічні речовини. Ну, дякую Богу, ніхто не загинув, все пройшло нормально, але коли хімічна небезпечна штука розливається, як ви розумієте, це спричиняє проблему, яку потім будуть, ну, потенційно розхльобувати наступні покоління, які живуть в тій ері, тому що хімічні ці речовини попадають в воду, навіть якщо вони не згоріли, земля отрується і всякі-всякі такі штуки. Так от, місяць тому ця залізнична компанія, яка відповідає за цю ділянку в штаті Огайо, погодилася виплатити компенсацію людям, які будуть там подавати в суд на них, шістсот мільйонів доларів. Сьогодні вони також погодилися виділити триста десять мільйонів доларів на очищення зовнішнього довкілля, тобто там земля, вода, там я не знаю, що там іще могло постраждати. В сумі виходить трошечки менше одного мільярда доларів, але ця компанія очікує, що ще будуть додаткові суди, і вже в бюджеті компанії відкладено в сумі мільярд сімсот мільйонів доларів на взагалі вирішення цієї проблеми на майбутні роки навіть. Ну от так, але знову ж таки багато людей, як ви розумієте, хто в тій ерії, не знають, що робити, там, наприклад, наскільки це отруєна там вода, земля, переїжджати, продавати будинок, взагалі хто його там навіть тепер купить. Ну, от така, коротше, неприємна, по суті, ну, біда для людей в тій ерії, які проживають. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це а, історія про космос трошечки. От я так часто підкидую на кінець. Про а, старлайнер. Це космічний літальний апарат, ракета, яку побудував Боїнг для НАСА. Там на замовлення я так само історію розказував. І трошечки історія про цей старлайнер відійшла трошечки е, в тіньочок. А хоча велика була на початку місяця. Очікувалося, що шостого травня мав відбутися запуск до Міжнародної космічної станції, але там була проблема з одним із клапанів, він щось там жужжав. І от з тих пір відкладувалось, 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 і знову новина попала в топи. <laughs> В топи попала не через те, що цей апарат все-таки полетів, тому що було назначено відправлення от на цю суботу і знов перенесли. Тобто якісь є проблеми, які до сих пір не можуть вирішити. Тепер наступна дата уже перше червня. І зразу <laughs> наперед даються там декілька запасних дат, якщо не вийде виправити ситуацію до першого червня. Взагалі, якщо це полетить, цей апарат, момент історичний, очікується, що він долетить до Міжнародної космічної станції за двадцять чотири години. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки і особливо підписки на мій, на мій канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося з вами завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.